Всім доброго дня. Хочу сказати сьогодні одне, що якщо є випадкові зустрічі, то точно не з випадковими людьми. Зустрілися ми з нашим військовослужбовцем. Історія просто чудова. Тамтої попередньої поїздки ми їхали по Херсонській області, і нам поламалась машина. Гольф звичайний, ми везли на Херсон військовослужбовцям і розбили піддон. Ну, насправді відчуття були дуже складні через те, що подивилися навкруги, всюди поле, їдемо, і собі думаю так: Боже, якщо ми зустрінемо людину, яка нам допоможе зробити ту справу, то <laughs> що би він не попросив для військовослужбовців, ми постараємося все зробити так, як воно належне, і організувати цю потребу. Короче, ми вернулися броніком, взяли машинку, протягнули кілька кілометрів. Перша людина, яка знайшлася нам на зустрічі, це Вадим, і він власник СТО. Після цього, коли ми сказали, що це волонтерська машина, волонтерська поїздка і все на волонтерських засадах, він нам зробив, організував машинку до наступного дня, до обіду. За той час ми мали можливість і в Милівській громаді роздати близько більше ніж 900 сім'ям від сумки самарянина гігієнічні набори. Відповідно, коли ми вже до обіду наступного дня ми взяли, забрали машинку, я сказав, кажу: "Вадим, якщо ви, може, треба якась потреба є військовослужбовцям, то ми готові попрацювати над тим питанням". І він каже: "Так, є такій-то бригаді, таким-то людям, прошу вам контакт, їм треба РЕБ". І я розумію, що РЕБ не дешевий, але тим не менше сказали, зробили. Сьогодні ми зустрілися якраз з тою людиною, що він не є родич, він не є сусід Вадима, він не є Взагалі, ну, як ми всі тут близькі, бо ми є українці, але він зовсім так само, ну, я зрозумів, що ситуація просто шикарна.
Були чужими людьми. Незнайомими, далекі.
<laughs> І дякую всім, хто допомагає. Той РЕБ, щоб ви зрозуміли, це від Віктора Стодольського. Він сам зі штату Огайо, Клівленд, який з нами часто їздить і так далі. Ту, до речі, дуже потрібна бензопила, як повітря кажуть, знаєте. Тому дякуємо Максим Березняк і Тетяна Березняк. Дякуємо Дейв. Від Дейва турнікети, ізраїльські бандажі, налобні дуже гарні ліхтарики, рукавиці. Стодольський передав вам, Віктор, також ще гарні ці павербанки. Вони є на 36,8 800 міліампер. Ukraine Friends вам буде потрібно для цього.
Чіп Гаяне разом з командою дівчат передали вам ще ті душі, Лайф Польська і Палій Тарас, домашньські ковбаси. Це від Хусейна Шувару, нашого друга. І львівська волонтерська кухня. Вам буде дуже зручно готувати якісь обіди, вечері, тому що це буде дуже скоро, приготується до півгодини, так як вдома побувати, як ви говорили.
Як вдома. Ми вже їх пробували, ми їли їх, як вдома побували.
Тому дякуємо всім.
Дуже дякую.
Разом ми є величезна сила. І слава Україні!
Героям слава!